Чарівного дня, шановні українці, перед вами пижма чи пижмо. На Поліссі пижмо називають, так, на Поділлі пижма. Ось це різновид полину. Цвіт збирається, і це чудовий антигельмінтик, який допомагає в боротьбі з круглими червами. Стяжаків і плоских може розворушити, але не знищить. А всякі там оксіури знищує, аскариди молодняк, тобто все, що в кишковому тракті паразитує з круглих червів. Ну, токсикари зазвичай зараз найбільше в, серед людей, які з тваринами живуть. Токсакароз, аскариди і гострики, оксіуроз. Це все можна пити, тільки днів п'ять-сім п'ється, але рослина токсична. І з нею акуратно. Цей квіт цвіт зриваєте, сушите і п'єте. Маленькими дозами часто, тільки не отруїться. Будьте здоровими.